сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Осіння вишня. Як розквітло, як завеселилось, в душі біла райдуга цвіла, а про те жахіття і не снилось, бо була щасливою вона. Під вікном цвіте осіння вишня, тихий сніг, неначе й не війна. Я назустріч із зимою вийшла, а на серці сива сивина. Як, коли, навіщо це потрібно? Гине люд від люду на землі. Господь Бог створив на те людину, щоб вона кохалася в гіллі, щоб не били, різали, вбивали, де таке написане було. Господь Бог людині дав начало, щоб не до бійні воно вело. Клятий враже, як тобі не сором, нам не шкода твого відбуття. Хай загине той, хто чинить горе, щоб у нас залишилось життя. Заживемо мирно й завзято, і прийде кончина цій війні, і прийде до хати віще свято, вб'ємо усю нечисть на землі, і прийдуть любов і мир, і згода, закатуєм їх, як орки нас, на планету ступить нова мода, без війни, ракет і без образ. Але їх ненавидіти будем, нащо гинуть діти і брати, за міста і села, світло, воду, в оберемок в пекло віднести. Я про духовність. Так не може бути, створив Господь людину для життя. Невже, невже це можна призабути, що не веде чортів до каяття? Він ніби сильний, сатана лютисько, що він здолати хоче увесь світ? Не віримо, бо правда зовсім близько. Ще зацвітемо ми, як білий цвіт, ще згине сатана аж до останку, розхристалась Росія на хресті, до нас прийде ще сонячний світанок, а погань буде тліти у хвості.